Сотні дорослих та дітей зібрались у центральному парку, аби розпочати новий рік зі спорту та драйву. Новорічний марафон «Vinnytsia New Year Run» зібрав триста п'ятдесят учасників. Першими долати дистанції готуються діти віком від двох до восьми років. Розминаються під жваву руханку та рушають на старт.
Побігли! Ура!
Найменші учасники марафону долають відстані у двісті та п'ятсот метрів, залежно від рівня підготовки. Мілана Левіцька до фінішу прибігла шостою, здолавши півкілометра.
Як тобі, ти задоволена результатом?
Да, дуже. Мені дуже подобається бігти. Після забігу я відчуваю, що я більш енергійна і ще можу більше цілі досягнути.
Дорослі долають дистанції в один, три, п'ять та десять кілометрів. Шлях пролягає навколо стадіону, одне коло дорівнює одному кілометру. Маршрутом учасників супроводжують волонтери та медики.
У нас є Червоний Хрест, у нас є пункт гідратації, де вони можуть попити водичку, там ізотонік, кока-колу та воду. У нас є по маршруту волонтери, які також вказують, куди бігти. У нас є волонтер, який їздить на велосипеді і також задає ритм з музикою.
Новорічний марафон у місті влаштовують вже дев'ятий рік поспіль. Цьогоріч до нього в онлайн-форматі приєдналися й десятки учасників з різних куточків України. Вінничанам сніжна погода також не стала на заваді. Кажуть, розпочинати новий рік зі спорту вже традиція для Вінниці.
Початок нового року краще починати е, спортивно, здорово і зовсім не з алкоголю. Тому ця традиція мені дуже подобається.
Ініціатива дуже чудова, тому що, бачите, і діти маленькі, і на триста метрів, і на п'ятсот, і на кілометр, і з батьками разом. Просто не за столом сидять, а рухаються, бігають.
Вперше взяла участь, пробігла три кілометри, враження просто неймовірні. Спочатку було холодно, зараз дуже жарко. Емоції, медалька, йду додому задоволена.
Спортивна подія об'єднала як аматорів, так і професійних спортсменів. Ветеран російсько-української війни Олександр Говоруха спортом займається півтора року. Втім, каже, в зимовому забігу бере участь вперше. На милицях чоловік подолав три кілометри.
Надзвичайно важко бігти в снігу, слизько, по льду, ще й на милицях, милиці їдуть, скользять. Але ну, я справився. Ми показуємо, що навіть на одній нозі, на льоду, на милицях можна бігти, займатися спортом. Тобто нічого не може стати перешкодою для цього.
Дистанцію довжиною в п'ять кілометрів на протезі подолав і Ярослав Бегас.
Були вагання брати п'ять чи десять, о, але вирішив, що все-таки п'ять буде норм. Це п'ять – це моя стандартна дистанція, якби, яка в паратриатлоні дистанція бігова п'ять. То якби, ну, біглось добре, задоволений результатом.
Під час марафону збирали гроші на потреби оборонців. Волонтери благодійного фонду «Промінь перемоги» пригощали відвідувачів смаколиками та напоями за донати. На виручені кошти придбають павербанки для двадцятої штурмової бригади «Любарт». Світлана Ількова, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал «Віта».